Всіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про одну симпатичну задачку, розглянемо декілька розв'язків цієї задачі і опрацюємо деякі дуже потужні теми олімпіадної геометрії на практиці. У свій час ця задача була представлена на сербській олімпіаді 2018 року, у бланках вона значилась під першим номером. Чесно кажучи, мені дійсно подобається ця задача з точки зору розкриття потенціалу тих чи інших геометричних методів підходів до розв'язку задач. Давайте перейдемо до умови задачі. Перед собою ви бачите дві картинки, трішки пізніше я поясню, чим це зумовлено. Поки розглянемо ліву картинку. Дано трикутник АБЦ, вибирається довільна точка D на стороні BC, точки P та Q – інцентри трикутників АДБ та АДЦ відповідно. Точка К – це точка дотику вписаного кола трикутника АБЦ зі стороною BC. На нашому малюнку точка І – це інцентр, і точку К задамо як перпендикуляр з І на BC. Вимагається довести, що точки Q, D, K, P лежать на одному колі, або, якщо трішки проаналізувати картинку, то можна звести задачу до доведення того, що кут PKQ прямий. Насправді, нескладно помітити, що точки P та Q лежать на BI та CI, а кут PAQ дорівнює половині кута BAC. Тож, неозброєним оком видно співпадіння умов на лівій та правій картинках, але задача на правій картинці насправді більш загальна, оскільки зліва точки P та Q обмежені відрізками BI та CI відповідно, справа ж ні. Ця, так би мовити, дірка легко перекривається тим, що у випадку лівої картинки, коли точка D лежить поза межами відрізку BC, треба буде брати не два центри вписаних кіл, а один центр вписаного, інший зовні вписаного кола, залежно від того, з якого боку точка D виходить за межі відрізка BC. Наприклад, коли точка D лежить за точкою B, нам треба буде довести таку вписаність. Такий підхід до постановки задачі зумовлений тим, що чисто з точки зору розуміння конструкції в контексті деяких розв'язків дійсно легше буде показати на прикладі лівої задачі, бо вписані кола добре себе проявлять. А тепер давайте безпосередньо перейдемо до розв'язання нашої задачі. Перший розв'язок насправді доволі робочий і зав'язаний на вміння аналізувати картинку, ну і насправді на вміння рахувати відрізочки. Логічним кроком буде провести перпендикуляри PX та QY на BC. Тоді ми можемо помітити прямокутну трапецію PQYX, і треба довести, що на бічній стороні знайшлася точка К, для якої кут PKQ 90 градусів, і при цьому ми вже маємо в якійсь мірі аналогічну точку D на бічній стороні, для якої кут QDP також прямий, бо QD та DP – бісектриси суміжних кутів. Давайте тоді подивимось на цю конструкцію поближче. Ми вже провели в ній середню лінію MN, і це насправді є важливим рухом, коли ми маємо прямокутну трапецію. Давайте відзначимо рівність відрізків MY та MX.
Оскільки трикутник QDP прямокутний, то ND дорівнює половині бічної сторони QP. Давайте уявимо, що кут QKP також прямий. Тоді НК повинна дорівнювати ND. Отже, трикутник ДНК повинен бути рівнобедреним, і ми маємо висоту NM, проведену до основи. Отже, повинна виконуватись рівність відрізків DM та МК. Отже, в сумі це еквівалентно доведенню того, що YD дорівнює XK. Давайте повернемось тепер до нашої задачі. Давайте приберемо все зайве на малюнку, отже, нам треба довести, що KX дорівнює YD. Зрозуміло, що точки X та Y будуть точками дотику відповідних вписаних кіл зі стороною BC. Тоді ми знаємо, як виражається відрізок YD з трикутника ADC. З відрізком KX все трішки складніше. Давайте його ми виразимо через різницю BK та BX. І знайдемо BX з трикутника ADB, а BK з нашого початкового трикутника ABC. Тоді KX буде дорівнювати такому виразу. Отже, нам треба перевіряти рівність в даному ланцюжку, яка відмічена знаком питання. Після скорочення деяких відрізків ми прийдемо до того, що BC дорівнює CD плюс BD, що очевидно виконується, а отже і KX дорівнює YD, що і потрібно було довести. Зрозуміло, що розв'язок буде дійсним для конфігурації, в якій точка D буде лежати поза межами BC. Треба буде тільки згадати, як виражаються відрізки, пов'язані з точкою дотику зовні вписаного кола. Можете впевнитись в цьому самостійно. Другий розв'язок іронічно базується на лемі про другого горобця, але все ж таки хотілося б поговорити про всіх горобців окремо. Ну, що воно взагалі таке і з чим його їдять. Перший горобець полягає в тому, що відкладаючи рівні відрізки таким чином, не обов'язково саме на сторонах трикутника, вони можуть виходити за межі як вгору, так і вниз. Так ось, виявляється, що описане коло трикутника з червоними вершинами буде проходити через середину дуги, яка відмічена синім кольором. Другий горобець, якраз таки той, який безпосередньо нас цікавить, полягає в тому, що відкладаючи такі червоні відрізки, які в сумі дорівнюють нижній основі, тобто синьому відрізку, ми отримуємо те, що описане коло трикутника з червоними вершинами завжди буде проходити через інцентр І початкового трикутника. Насправді, ці червоні відрізки можуть виходити і за межі сторін трикутника, виходити вгору на їх продовження. В контексті нашої задачі ще цікаво і важливо подумати, а як мають відкладатись відрізки, щоб був задіяний центр одного із зовні вписаних кіл. Ось такі цікаві горобці, які, до речі, будуть справедливі і при переформулюванні у зворотній бік. Доводяться вони доволі просто. Доведення базується на першій ознаці рівності трикутників. Можете поставити на паузу і самостійно в цьому впевнитись.
Насправді є ще й третій горобець, який є узагальненням перших двох, і звучить він таким чином. На сторонах кута запускає дві точки, які рухаються з постійними швидкостями по відповідним сторонам. І виявляється, що в будь-який момент часу описане коло цих двох точок і вершини кута буде проходити через сталу точку на площині. Зліва і справа ви бачите найпримітивніші варіанти відображення даної леми. Зліва початковими точками є зелені точки в час t0, і вони обидві рухаються від вершини кута. Далі ми фіксуємо їх у якийсь час t1, і потім через таку саму кількість часу на моменті t2 ми знову їх фіксуємо. Тобто, по суті, вони за рівні проміжки часу пройшли однакові відстані. І виявляється, що всі ці три кола будуть проходити через одну червону точку. У випадку справа точки рухаються в, так би мовити, різному напрямку. Одна від вершини кута, інша на вершину кута. Тому точка перетину цих кіл буде знаходитись, так би мовити, всередині кута, на відміну від попереднього випадку. Думаю, зрозуміло, який випадок якому горобцю відповідає. Та якщо ні, то подумайте про це самостійно. Насправді, у контексті математики і, зокрема, олімпіадної геометрії, фрази про точки, які рухаються з постійними швидкостями, зав'язані просто на тому, що зберігається пропорційність відрізків. Виявляється, третій горобець, по суті, доводиться за допомогою того, що якщо ми маємо два подібних трикутника і ми подібним чином відкладаємо пропорційні відрізки, то ми отримуємо знову ж таки подібні трикутники. Повне доведення третього горобця ми оминемо і тепер повернемося до нашої задачі з другим горобцем під ручку. Давайте опишемо коло навколо трикутника QDP. Нехай воно вдруге перетинає відрізок BC в точці К', а АД вдруге в точці Х. Тоді з одного боку це коло проходить через інцентр АДБ, тоді виконується таке співвідношення. Це випливає з зворотньої леми про другого горобця. А з іншого боку наше коло проходить через інцентр АДЦ, тоді справедливе співвідношення 2. Давайте віднімемо перше від другого і запишемо додаткову тривіальну умову на суму БК' та ЦК'. Тоді, додавши останні дві рівності і виразивши відрізок БК', отримаємо, що він насправді дорівнює відстані від точки Б до точки К, яка є нашою точкою дотику з умови. Отже, К' співпадає з К, що і закінчує доведення задачі. Третій розв'язок базується на такій темі, як ізогональне спряження в чотирикутнику. Ми знаємо, що в контексті трикутника, якщо вибрати довільну точку, то завжди існує ізогонально спряжена її точка відносно цього трикутника. Це зрозуміло, оскільки є справедливою тригонометрична теорема Чеви.
З чотирикутником все складніше в цьому плані і існує певний критерій. Давайте спочатку змоделюємо ситуацію, коли ми маємо дві ізогонально спряжені точки в чотирикутнику, і вони знаходяться всередині нього. Так ось, виявляється, що тоді справедлива така сума на кути BXC та AXD для точки X і аналогічно для точки Y. Давайте відмітимо точку Y', яка буде ізогонально спряженою для Y у трикутнику BCD. Тоді з означення точок X та Y зрозуміло, що точка Y' буде лежати на XC і будуть рівні червоні та рожеві кути. Також до червоних кутів доєднається і кут ABX. Тоді зрозуміло, що, скориставшись аналогічними міркуваннями, можна відзначити рівність фіолетових кутів. Отже, точки Y' та А будуть ізогонально спряженими у трикутнику BXD, оскільки вони є ізогональними відносно двох кутів в цьому трикутнику. Тоді BXC та AXD дійсно в сумі будуть давати 180 градусів. Зрозуміло, що справедливе обернене і ключове твердження: якщо у чотирикутнику знайшлася точка X, для якої кути BXC та AXD дають в сумі 180 градусів, то для точки X існує ізогонально спряжена точка Y в цьому чотирикутнику. Щоб це довести, треба просто прокрутити наш попередній розв'язок задом наперед. Насправді, тема ізогонального спряження дуже щільно пов'язана з еліпсом і його властивостями. Наприклад, в цій конструкції будуть рівні червоні та сині кути між собою. Для доведення цього треба всього-навсього знати основну властивість еліпса та його оптичну властивість. Спочатку треба відобразити фокуси відносно дотичних, потім, використавши оптичну властивість, відзначити належність трьох точок зеленому відрізку, а потім, використовуючи основну властивість еліпса, відзначити рівність зелених відрізків. Тоді за трьома сторонами будуть рівними червоний та фіолетовий трикутники, а там вже до бажаної рівності кутів і рукою подати. Після цього стає більш зрозуміло, як влаштований еліпс в контексті чотирикутника, і на даній картинці чітко видно властивості ізогональних точок в чотирикутнику. Насправді відомо, що будь-яка коніка, тобто крива другого порядку, тобто і еліпс зокрема, чітко задається по п'яти точкам. До того ж є справедливим і двоїсте твердження, яке полягає в тому, що існує тільки одна коніка, яка дотикається п'яти прямих загального положення. Тоді в контексті чотирикутника зрозуміло, що існує безліч еліпсів, які можуть бути вписані в даний чотирикутник, але при цьому будь-яка точка всередині чотирикутника не може гарантовано слугувати одним з фокусів якогось еліпса. Це підтверджує наш критерій на суму в 180 градусів або на рівність направлених кутів.
Так, насправді, якщо бути повністю відвертим, то, кажучи про критерій існування вписаного еліпса з даним фокусом, треба звертати увагу саме на направлений кут між відповідними прямими. Наприклад, для точки поза чотирикутником і еліпсом, який зовні вписаний в нього, буде виконуватись рівність червоних кутів. Давайте тепер повернемось до нашої задачі. Розглянемо чотирикутник ABKQ. Ми знаємо, що кут АІБ виражається як 90 плюс С на 2. До того ж, з прямокутного трикутника СІК кут СІК буде дорівнювати 90 мінус С на 2. Отже, в сумі наші кути дорівнюють 180 градусів. Отже, в чотирикутнику АБКQ для точки І існує ізогонально спряжена точка. І лежить на бісектрисі кута Б в цьому чотирикутнику. Отже, ізогонально спряжена точка буде також лежати на БІ. До того ж, з початкової умови зрозуміло, що точки P та І ізогональні відносно кута QАБ, а отже, точка P однозначно визначається як ізогонально спряжена до І у чотирикутнику АБКQ. Тоді, розглянувши кут QКБ, ми можемо зрозуміти, що кут PKQ, який нас цікавить, буде дорівнювати куту ІКБ, який є прямим. Отже, і кут PKQ буде прямим, що і закінчує розв'язок нашої задачі. Наступна тема нашого обговорення – це композиція поворотів. Доволі непримітна тема, яка насправді в деяких моментах може дійсно підставити плече і допомогти зрозуміти ту чи іншу конструкцію. Основна теорема полягає в тому, що композиція двох поворотів – це насправді також якийсь поворот, чи паралельний перенос у випадку, коли в сумі кути поворотів кратний 360 градусам, але нас цей випадок не сильно цікавить. Давайте проаналізуємо, чим взагалі є один поворот навколо, наприклад, точки А на кут альфа. Варто зазначити, що загально прийнято, що всі повороти на якийсь кут з додатнім знаком виконуються проти годинникової стрілки. Тоді давайте ведемо прямі А та Л таким чином, що направлений кут між цими прямими буде альфа на 2. Поставимо якусь точку Х на площині і відмітимо її образ, точку Х' при повороті F. Тоді XA дорівнює AX', і направлений кут між XA та AX' буде альфа. Тоді зрозуміло, що якщо X відобразити відносно прямої А, а потім відносно прямої L, то ми потрапимо в точку Х'. Отже, перетворення F – це насправді композиція симетрії відносно будь-яких прямих А та L, які проходять через точку А та між якими направлений кут дорівнює половині кута повороту.
Розглянемо тепер композицію поворотів з центрами в точках А та Б. Позначимо пряму АБ за L. Тепер давайте ведемо прямі А та Б таким чином, як показано на малюнку. Нехай вони перетинаються в точці С. Тоді перетворення F можна представити як композицію симетрії відносно прямих А, Б та L. Зрозуміло, що в цьому ланцюжку симетрій скорочуються дві послідовні симетрії відносно L. Тоді перетворення F – це просто композиція симетрій відносно прямої А та прямої Б. Отже, ввівши якусь точку X та прослідкувавши дані симетрії і в результаті прийшовши до точки X', яка буде образом X при перетворенні F, ми можемо знайти направлений кут між XC та CX'. Він буде просто альфа плюс бета. Правда, щоб це зрозуміти, треба трошки порахувати кути. Тоді F є насправді нічим іншим, як просто поворотом навколо точки C на кут альфа плюс бета. Корисно розглянути ще й перетворення F', яке насправді є тотожнім перетворенням, і кути всіх поворотів в сумі будуть давати 360 градусів. Тобто, якщо б ми з самого початку мали точки А, Б та С, наше перетворення F' і якусь точку X, для якої F' від X дорівнювало б X, то тоді кути трикутника ABC визначались саме як половини відповідних поворотів. Це нам допоможе при розв'язку нашої задачі. Давайте трішки переформулюємо умову і чисто для зручності поставимо задачу таким чином, що кут PKQ вже і так прямий, а нам треба довести, що кут PQ буде дорівнювати А навпіл. Відмітимо точки дотику вписаного кола трикутника ABC зі сторонами АБ та АС. І нехай градусна міра, яку проходить пряма PD до ПК за напрямком проти годинникової стрілки, буде Х. Аналогічно від QK до QE буде Y. Тоді розглянемо перетворення F, яке є композицією поворотів з центрами в точках P, Q та A. Нескладно помітити, що червоні та фіолетові відрізки рівні між собою. Тоді, якщо ми розглянемо перетворення F від D, то зрозуміло, що при повороті з центром в точці P, D перейде в K, потім при повороті з центром в точці Q, K перейде в E, ну і при повороті з центром в точці А, E перейде в D, тобто F від D буде D. Отже, для того, щоб F було тотожнім перетворенням, треба тепер довести, що сума кутів X, Y та A кратна 360 градусам. Позначимо червоні та фіолетові кути І зрозуміло, що вони в сумі будуть давати 90 градусів. Тоді червоним та фіолетовим є ще й ці кути. Тоді суму x плюс y плюс a можна переписати таким чином, де x це 180 мінус 2z плюс b, а y це 2z плюс c. Тоді z скоротиться, ну туди їм і дорога. І в нас залишаться кути А плюс Б плюс С і 180 градусів. Отже, в сумі вийде 360, що нам і потрібно було. Отже, оскільки QAP є центрами поворотів, то кут QAP буде дорівнювати половині кута EAD, на який ми робили поворот. Отже, просто А навпіл. А це якраз таки те, що ми і хотіли довести. Останньою темою нашого сьогоднішнього обговорення буде тема проективний рух точок. Це дуже сильний інструмент при розв'язуванні задач окремого типу. І наша задача є найяскравішим прикладом розв'язання задач цим методом. До прикладу, в усіх листочках на проективний рух, які траплялись мені на очі, саме ця задача наводилась як основний приклад цього підходу. Якщо проводити більш загальну аналітику, то частіше за все на цей метод треба звертати увагу, коли є натяк на рух якоїсь окремої точки по прямій чи колу, чи навіть коніці. В нашому випадку натяк безумовний, оскільки від точки P, яка рухається по прямій BI, безпосередньо залежить і однозначно відновлюється точка Q. Насправді, спостерігаючи рух точки P по прямій BI, ми можемо побачити, що кут PQ дещо збільшився. Це пов'язано з тим, що в нашій задачі кут PAQ має позиціонуватись як направлений кут між прямими AQ та AP. Це знову була невелика ремарка стосовно умови задачі. Далі, чим є приємним цей метод, то це тим, що ми в прямому сенсі можемо скористатись фактом, який нам треба довести за умовою задачі, розглянути декілька приємних часткових випадків, три, якщо бути точним, трохи далі, я поясню, чим зумовлене це значення. І з чистим серцем всім розповідати, що ми дійсно розв'язали задачу. Але для цього треба добре знатися в темі проєктивних перетворень і коректно орудувати ними. Основним і ключовим поняттям, з яким треба ознайомитись, це подвійне відношення чотирьох точок на прямій. Подвійним відношенням чотирьох точок А, Б, С, Д, що лежать на одній прямій, називається дана величина, яка наведена нижче. Також дуже важливим є визначення про подвійне відношення чотирьох прямих, які перетинаються в одній точці. Тут кути під синусами саме направлені, тому цілком можливо, що це значення буде від'ємним. Саме це визначення в подальшому дозволить довизначити, що таке відношення чотирьох точок на коніці, і допоможе доводити деякі теореми проективної геометрії, але ми сьогодні коніки не будемо турбувати і поговоримо про зв'язок саме наших двох визначень.
Так ось виявляється, якщо ми маємо таку картинку, то насправді рівні такі подвійні відношення, які відмічено червоним. Це нескладно доводиться за допомогою такого факту. Також, враховуючи цей зв'язок між подвійним відношенням точок і прямих, стає зрозумілим рівність таких подвійних відношень. Є така теорема, що будь-яке перетворення прямої або коніки, яке зберігає подвійні відношення, є проєктивним перетворенням. І насправді центральна проекція всіх точок однієї прямої на якісь точки іншої прямої є проєктивним. Давайте якраз її і розглянемо. Нехай в нас є прямі L та S та точка S. Розглянемо перетворення F, яке є центральною проекцією з центром в точці S, яка переводить всі точки прямої S в точки прямої L. Якщо нам відомо, що якісь три точки прямої S переходять в якісь конкретні точки прямої L, то виявляється, що для будь-якої точки X на прямій S ми однозначно можемо встановити її образ x1, використовуючи подвійні відношення. Це те, що у контексті теми проєктивного руху точок грає ключову роль. Тепер, думаю, що ми можемо повернутися до нашої задачі. Давайте я одразу пропишу наше проєктивне перетворення F, яке є композицією проєктивних перетворень, а далі ми послідовно прослідкуємо кожен крок. Для наглядності позначимо 4 довільні точки на BI і прослідкуємо, як вони будуть змінюватись під час кожного перетворення. Спочатку перетворимо наші точки на пучок прямих, які проходять через А. Далі зробимо поворот цих прямих на кут мінус А навпіл навколо точки А. Спроєктуємо пучок на пряму CI, отримуємо точки Q. Потім вже їх перетворимо в пучок прямих, які проходять через точку К. А тепер ключовий момент. Ми скористаємося тим, що за умовою задачі маємо довести, тобто повернемо прямі К на кут мінус 90 градусів і ці прямі спроєктуємо на пряму BI. Тоді, якщо б нам було відомо те, що треба довести за умовою задачі, тобто що кут PKQ прямий, то не було б ніяких сумнівів, що всі ці точки P, які пройшли цей довгий шлях, перейшли самі в себе ж. Але ми цього не знаємо, тому їх поки відмітимо зі штришками. А тепер уявіть, що знайшлися такі три точки P1, P2 та P3, для яких F є тотожнім перетворенням, тобто які дійсно і точно перейшли самі в себе під час цього ланцюжка перетворень. Тоді, оскільки кожне перетворення було проєктивним, тобто на кожному кроці зберігались подвійні відношення, то це означає, що на кожному кроці ми зможемо однозначно відновлювати довільну точку P, яку задали з самого початку на прямій BI. А отже, для будь-якої точки P F буде тотожнім перетворенням, а отже поворот, який ми позначили червоним в нашому ланцюжку вгорі, буде вказувати на те, що кут PKQ дійсно прямий. Залишилось всього-навсього знайти три такі точки, для яких F буде тотожнім перетворенням. Давайте розглянемо, коли P1 співпадає з B, тоді Q буде співпадати з I, і прямий кут BKI буде насправді нашим кутом PKQ. Тепер давайте розглянемо таку приємну ситуацію, коли P2 співпадає з інцентром трикутника ABC. Тут також все зрозуміло, і дана конфігурація нам підходить. Ну і останнє положення буде доволі елегантним. Нехай тепер P3 буде інцентром трикутника АБК, тоді Q3 буде інцентром трикутника АЦК, а тоді кут P3KQ3 буде прямим, оскільки він є кутом між бісектрисами суміжних кутів. Отже, ми знайшли якісь три точки, для яких наше проєктивне перетворення F є тотожнім, а отже, і для будь-якої іншої точки P воно також буде тотожнім, тоді для всіх точок P прямої BI кут PKQ буде 90 градусів, що і потрібно було довести. Ну, якось так. В сумі ми розглянули 5 різних розв'язків, які, можливо, є і не сильно різнобічними і мають схожості у контексті даної задачі, але вони точно є показовими у контексті кожної окремої теми, які ми сьогодні розглянули. А наразі я всім дякую за увагу і бажаю успіхів, зокрема в геометрії. Всім па-па!